Всім привіт, я Gaming BOOM і це Спайдер. Знову записую. Просто так приходиться, тому що ще не встигаю записати один блок. Ти павучок! Ти не на того напав. А що ви так мене настрашили? Алло? Мгм. Ч. Павук мене не спалив. Шанс, шанс, шанс. Золотий ключик тут. Та якщо я підключу батарейку, то вже буде. Це чотири трешей. Тобто ж треба не хватає з це чотири. Ой! Моє сердечко. А що скін в павука? А я поняв. Та помри. Ти ж все одно. Що ж я і казав? А мені тут вип'є. Все наблюдання. Упав. Там можна і було і обісратись з тим павуком.
Хоча б я його там не видів. Ну, треба ліпше було подивитися. Ні. Смайлики курсович. Ну, на комп'ютері. Або на телефоні. Тихо, зараз щось полю. О, ще яблуко. Нічого, я зараз відіграю. Так, троє гравців. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, моментально. Наверх. То воно сюди ще нічого не встигло вліпити, то вже супер. Так. Вам що тут? Як хлібом намазано? Просто не буду стояти. І ви здуєте. Хоп. А все? А все, а треба було раніше говорити. Пум, пум, тинь. Все. Зразу от сюди павутинку. Йдем на перехват.
Тому що ти такий крутий. Встигну. Я поняв, то ліпше не ставити будинку. Все. А то вже на читінг схоже. Я ж тебе. Я реально зараз кину репорт. Кидай, давай, давай. А той буде так і там стояти, поки я. Нубік. Ладно. Поки на один бік я поставлю отак от. Чик. Хоп, оп. А ну, яке ж це чотири. Три, швидко наздогнати. Просто швидко наздогнати. І все. Все. Сам себе рахуйте в ловушку. Ой-ой-ой. А оце я вже дарма. А. Ну що, бідняшка, нічого вже йому не скажеш. Ти розумієш, ти вже с... А. Не получиться, не получиться. Я ці манери вивчу. Все. Ну, звісно. Профі завжди так роблять. Що далі? І ще одне. Оп. І останню катку. Грати. Ти що? Цього я не ожидав. Так, плюс ще один. О, тепер інтересніше. Ну, я павуком точно вже не буду. Тому що я вже ним був. Інтересно, хто буде?
До речі, я придумав, що можна записати, якщо в мене не буде, якщо мені спайдер. Та. Я придумав, що можна зняти повторно. Угу. Смішно, смішно, хто не скіпнув. Чекайте, біла палатка, там два місця. Вот он вот. Заднього рожева палатка. Там одне місце. Нас двоє. Як це можна розуміти? Тут нема. Все вже обікрали. Бідний, йому не дайдуть зайти. Ключ вообще не то, що треба. Ключик зараз вообще ліпше не брати. Так, тут вже все забрали. Тоже мало відкрити. М. Хоп. Раз. Ага. Там це чотири? Ні. Так. Ой, на. Дверями. Не люблю, коли мене страшать. Не люблю. Жовтий ключик, та візьму вже. Такий ключик. Там вже гайки відкрили, тут ні. Драбина.
В паука замкне. От. Павука замкнуло. Швидко, швидко, швидко. Ти можеш встигнути, ти можеш встигнути. Біжи, біжи, я справлюсь. Там може бути, там. Ага. То ще то, то що нам не потрібне. Коротше, в мене стала невеличка проблема, і через то в мене не записався. Невеличка. То й от, коротше, ми перемогли, мене кокнули, бо я павутинку замітив. Ну, на тому кінець. Тому всім па, з вами я Геймрум, і це Спайдер. Всім па-па.